Шукаєте сорт, що дає великі однорідні бульби без перегодування азотом і витримує спеку? Електра перетворює поле на стабільний товарний потік. Картопля Електра – середньоранній голландський сорт із надзвичайно високою врожайністю. Формує великі короткоовальні бульби з кремовою шкіркою та світло-жовтим м'якушем, ідеальні для фасування, запікання та щоденного домашнього використання. Кулінарний тип Б – універсальна в кухні. Вміст сухої речовини близько вісімнадцяти відсотків, забезпечує щільну текстуру без водянистості. Сорт вирізняється витривалістю і стійкістю до хвороб. Є підвищена толерантність до парші звичайної та сріблястої, добра стійкість до чорної плямистості. Листова гниль контролюється на рівні близько восьми з дев'яти балів. Електра має тривалий природний період спокою, тож чудово зберігається, зберігає товарний вигляд і смак упродовж сезону реалізації. Агрономія проста та економна. Сорт має низькі потреби в азоті, не перевищуйте норм і уникайте дробового внесення, не застосовуйте гній у рік вирощування. Калій у формі хлориду вносіть не менш як за вісім тижнів до садіння. Оптимальні умови – легкі супіщені ґрунти. Щоб запобігти позеленінню, правильно формуйте гребені з надійним укриттям бульб від світла. Метрибузин дозволений до сходів. Післясходове внесення може спричинити пожовтіння. Контролюйте вологість під час природного старіння рослин, аби уникнути розрідження бульб, і дайте посіву завершити старіння перед десикацією. Збирання проводьте максимально обережно, щоб не створювати мікротріщин, а перед відвантаженням стабілізуйте партію примусовою циркуляцією прохолодного повітря. Електра – вибір, коли потрібні висока товарність, довге зберігання і надійність за мінімальних витрат на азот та полив. Для індивідуальної схеми густоти, живлення і захисту звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.